Може, комусь интересно, чим я займався на вихідних. Сейчас покажу. МАН чи ДАФ, не знаю. Все. Порепано, потріскано. Тут уже я матрицю зробив. Тут усе надо. Ще капот такий стоїть у трактора інтересний. Ще до нього не дожив. Користуюсь таким клей, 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 клей. Такий клей. І до нього отвердитель. Вроде бы там металл, всяка хрень. Таке стекловолокно. Не паяється, нічого не можна робити з ним, кроме як клеїть, шпаклювати. Ну, стекловолокно, епоксидка, ну, це довго. Попробуємо. Взяв карбон. Такий. Обичне стекловолокно новоловське, біле, пожорстче. Ну, карбон отакий, виходить. Не знаю, який він по крепости, ну да. Ну, гріється вроде бы, работає. О, стекловолокно горяче. Прямо горяче. Все тут работает хорошо. Ну, короче, будемо бачити. По чуть-чуть намажу сейчас тут, там усилю з тої сторони. Тут, наверное, зроблю подложку. Кусок пластика, не знаю, що-нибудь ще. Може, металла, смужок наріжу. Саморезами впотаю, или в оці самі дирки тут, може, тут насверлюсь. Промажу клеєм стіну, клей зверху, потім шпакльовка. Так само зсередини теж шпакльовка буде для візуального. Ну, якось так. Як буде ходити, не знаю, побачимо.